Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати напівавтомат відром Бас Светик 810. Так, якщо придивитися, десь ми такий апаратець вже бачили, да? Буквально місяць назад. Називався він Відром МГ-18. Помните, да, він там був? Нам обіцяли 180 ампер, і начиння його було здатне видавати 180 ампер. Але він був не налаштований на цей струм, що нам ще доводилось його коректувати. І він видавав 180 ампер. У цього ж так само. Ззаді нарисовано 180 ампер, але по кишкам він більш підходить до МГ-16. Тобто він трохи розгружений. Ну, заліземо ще всередину, подивимося, покажу вам. В общем, прийшов цей апаратець з ефектом не працює протяжка. Я включаю, так знаєте, так чик, чик, смик, смик. Ну, думаю, зрозуміло. А потім глядь, а кнопочка стоїть посерединки, тобто режим спот. Обана, думаю. Включаю режим 2Т. Хоп, нормально все працює, все прекрасно, все отлично. Я ж гружу його баластом. Нормально він нагрузку тримає. Ну, зрозуміло, що він заявлені 180 не видає. Там, я не пам'ятаю, там ампер 130, 140 десь так от. Ну, працює. І скорость регулюється, протяжка, все нормально. Думаю, та що там дядькові не подобається? Потім думаю, дай-ка я заряжу проволоку, бо воно ж, знаєте, всяко ж бува. Баласт це таке, а уж треба ж уже в реальних умовах. В общем, заряджаю я йому проволоку. І що ви думали? Вона працює, але <laughs> вона якось дуже хитро працює. Ну, щоб не сказати <laughs> через гузно. В общем, десь до серединки скорості він ще справляється з проволокою. Незалежно, хоч тут на середині, хоч на максимумі напруга. А от уже з серединки до максимуму скорості він просто складує проволоку. Просто він її не палить, просто складує красну проволоку. От. Ну, я ж то ставив не 1,2 там міліметра, не міліметр, я ставив 1,8. Тобто його б струму було б достатньо. Тобто у нього якесь, виходить, обмеження. Тобто проволока, що ж у нас же ж як, баласт, ну, це ж Просто опір. Як з самого початку до самого кінця. То зварювальний режим, це ж у нас спочатку йде режим КЗ, розігрів проволоки, потім йде дуга, потім вже йде спад. Цілком можливо, що от на цій грані він якось неадекватно міряє. Ну, блін, як це піймати, розумієте? Так, і що мене ще засмутило? Я то поки кругом нього бігав, тут думав, що, як там, включав, виключав. В общем, щось я ще дійшов до цієї кнопочки. Хоп, режим спот уже не працює. 24Т вже не працює. Я думаю, ну може кнопочка збоїть. Відключив розйомчик, провірив кнопку, ні, нормальна кнопка дзвониться. Розйомчик так, все гаразд. Знову ж таки, потім бігав, хоп, запрацювала вона. Тобто якось хаотично. Тобто я що, ну, напрашується висновок, що це у нас збоїть процик. От ви там неодноразово мене питали, та що ти от там все обсираєш процесорні апарати, що от вони ненадійні, що не ремонтопригодні, типа от, але ж вони працюють. Ну ось вам, от що з ним робить? Я не знаю. Ні, понятно, що, звісно, якщо б було оце відро, і поруч прийшло б таке саме, або там, я знаю, МГ-16 чи МГ-18, то можна було поставити і подивитися заміри. Цілком можливо, що оці дві несправності, це абсолютно, ну, вони незалежні друг від друга. Тобто, тут дивіться, я тут роздивлявся, тут у нас заход є, зворотній зв'язок. Там невеличка схемка, он якийсь елемент У3 мікросхемка. Я з неї лачок зідрав, хотів її маркировочку роздивитися, але так я і не роздивився. Під лупою, під різним углом, щось не вдалося мені. Вот. І оця модна оптопарка. Ну, були б такі елементи, знаєте, щоб от прямо сходу, хоч підкинув би, подивився би. Воно не воно. То що далі, я думаю, що після оптопари далі вже воно піде вже на процик. Ну, знову ж таки, якщо не працюють зворотні зв'язки, то, як правило, вони взагалі не працюють. Ну, на баласі ж то воно гад працює. Ну, можна було б, я ж кажу, що погратися, потримати його якийсь час. Ну, дядька наярює, та коли, та коли, ну, в общем, поїде він без ремонту. Ну, от. Тому давайте ми його просто обозрім. Я вам покажу, як цей дефект уже в реалі виглядає. І хай він їде.
Так, ну бачимо, да, тобто платка ця така сама, як на МГ. Нижня платка майже така, але трохи розгружена. Тут он не вистачає двох транзисторів, одного конденсатора не вистачає, ну десь випав. Ну, вентиль такий самий, моделі стаканчик. От, діодиків тут я бачу вроді 4 штучки. Єдине, що тут один, тут хтось так ковиряв, ковиряв, дорожки одірвав. Ну, це не я, я цю плату не знімав. От, і отут от діодик оцей ось. Теж хтось його ковиряв. От, бачите. Угу. Це випрямитель блока привода протяжки. На що ти його ковиряєш, якщо справа ж не в протяжки? От. Помним, да, оцей ось трусельочок. 2,5 вітка, де ми в МГ-18, по-моєму, ми намотали там, по-моєму, 4,5 нам вдалося, то що там петля провода то там здорова. І ми там вдалося нам це намотати. Ну і моторчик отой манюсінький, облегчений, знаєте, під роботу в космосі, щоб не важкий був. Тут все як має бути, оці холодці, все тіліпалово оце. Ну як же ж без цього? Сирени ці херові достали вже. Десь в Одесі фотку бачив, задули пену эту сирену монтажную. Так. Узнаємо, да? Чітко один в один платка. Єдине, що я так от з монітором до монітора переставляв, дорівнював. Тобто розводочка, все чітко, все так само, тільки оцей розйомчик трохи вони передвинули. І це може бути ще рацуха сервісменам цього бренду. Часто бува, постачальник іде на такий фінт. От їде до себе, постачається цей апаратик, їде, їде, ви його обслуговуєте, у вас парт номера, наприклад, отакі от. Тобто такий партномер. Приїжджає до тебе МГ! І це та сама плата, одна, друга, третя, тільки вже інші партномера. Ну, зрозуміло, що на гарантійний ремонт ти з одним партномером на цей апарат ти і не спишеш, але на платні ремонти чому б ні? То цілком можливо стати. Я сам працював в службі сервіса, тому я це знаю. От, так що Вам рацуха. Єдине, що от, на відміну від МГ, у нас ця плата, вона підтримує кнопку протяжки, ну, кнопку подмотки проволоки. Тут у нас її немає. Оці чотири отвори, це оця платка кріпиться, а зверху он якісь два свободні отвори. Я вже думав розсверлити та поставити кнопку. Ну, а який сенс розсверлювати, якщо ремонту не буде? Ставить на неробочому апараті кнопку подмотки. Ні, ну безумовно, я ж кажу, що десь от в цій шкалі якісь консервні банки, сучасний автопром варити, тому може і можна, ну, в общем, таке от. Тут он помним, да, он так само, он бачимо, да. Схоже, що тут був фільтр живлення, ну, загубився, ну, дорога дальня, ну, всяко ж буває. Перший тест робимо на баласті. Режим ММА. Так, 26 вольт, у нас тут 30 ампер. Так, оце у нас струм, да? Ставим отметочку 55. 24 вольта, 40 ампер. Ставим отметочку 95. А, тут 95, тут 85. Ну, нормально. 24 вольта, 70 ампер. Ставим отметочку 130. 24 вольта, 90 ампер. Ставим отметочку 175. 24 вольта, 120 ампер. Нормальный, да? Разбег. Ставим максимум. Тут нам заявляют 200. Тут нам рисуют 180. А что у нас по факту? 24 вольта, 140 ампер. Ну, что, все путем. Так. Проверим еще антизалипчик, да?
Ну такий, знаєте, замкнув і пішов кофе заварювати. Супер. Так, переходимо в режим напівавтомат. Проволочку ми поки стягнули. Тут, знаєте, я зрозумів, оці режими, вони працюють в залежності від положення звёзд. Давайте зараз попробуємо. От зараз у нас 2Т. Працює. Не працює. 24Т. Ніфіга. Не тримає він. Ну, не так зірки стали. Так, давайте режим МІГ. Мінімум напряжения. Так, у нас. Давайте для ровного счета. Так, ну. Десь і по моїм приборам 13. Давайте отак от для ровного счета. Отак от 14. 14 вольт і десь 30 ампер. І от зверніть увагу, отут от нормально скорость регулюється, вообще питань нема. Моторчик круте, дебело круте. А під час зварки ще буває, знаєте, такий дефект я за ним замітив, тому що я вже ним досить довго грався. Буває так от, натискаєш курок, воно псик-псик-псик-псик, потім дуга розірвалась, все, мотор став. Поки ти потім не торкнешся ще заготовки, він не запуститься. Така, це добре, якщо так от проволочка торчить, а буває ж так, що вона загорить туди аж. І як ти, тільки треба ще раз включить-виключить. Ну, то есть, я ж кажу, процик живе своїм життям. Так. Отак от ставимо. Це у нас 16 вольт. <coughs> Треба щось класно. Отак от 16 вольт і у нас 70 ампер. Отак от у нас 18 вольт.
18 вольт, 100, 110 <coughs> ампер. Ну, тут понятно, да? Так. Оце у нас 20 вольт. 20 вольт, тут щось добавити треба отак от. 20 вольт, 140 ампер. Ну, почти 22 вольта. Можна ще ступеньку клацнуть. Ну, тут він вижав 160 ампер, ну. Ви ж розумієте, це на баласті. На проволочці одиничці ми цього не побачимо. А. Ой, одинички. На 0,8 ми цього не побачимо. А одиничку на нього ніхто не купить, то що одиничка це для нього забагато. Ну, при таких налаштуваннях. Якщо, звісно, налаштувати його на 180 ампер, скільки його й нарисували. Надо ще глянути, що там за транзистори. То може б, звісно, і одиничку він потягнув би. Ну, це не наш випадок. І знову ж таки, дивіться, тут нормально все со скоростю, жужжить, все супер, все красиво. А от тільки почни варить, там уже як карта ляже. Так, давайте. Включаем балласт. Проволочка 0,8. Застегиваем протяжечку. Скорость минимум, напряжение минимум. Есть. Так. Скорость ставим на отметочку 50. Не. А, скорость у нас це біла шкала. Скорость на отметочку 3. Напруга на отметочку 15. Так, скорость пока залишаем таку. Добавляем напруги на отметочку 18.
Ні, він і в цьому діапазоні шкали щось так, знаєте, не дуже гарно себе веде. Так. Ставимо скорость скільки тут? Десь отметочка 5, наверное. Почав уже складувати проволочку. І отут навіть напругу ти на максимум постав, він все одно і буде складувати. Я ж кажу, був би час на роздуми, то ще можна було б повозитися. Ну, а так як бігом-бігом, ну бігом це зібрав і віддав. Давайте я ще вам покажу, як він її складує. Хоп-хоп-хоп, наскладував, наскладував і все. Ну, блін, ну ти ж нам показував там скільки? 160 ампер. Де ті 100, 160? Та невже, ти диви, варить почав на камеру, ба як. Чу. Бува ж таке. Ну, ладненько, в общем. Хай він їде, так як їде. Хай всім щастить, до нових зустрічей.